Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на вечірній нашій молитві розважання. І ми продовжуємо з вами читати, не то що читати, а ось ці, розглядати оці настанови Івана Павла ІІ про спокій. І сьогоднішня оця наша вечірня настанова, яка буде звучати, знаєте, для мене є дуже такою особливою. Але я думаю, що для багатьох може стати вона таким, знаєте, ложкою дьогтю в бочці меду. Тож запрошую до молитви і нашої вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І ця настанова, це п'ята вже настанова, яку говорить Іван Павло II, настанова про спокій, звучить так. Саме сьогодні відведу кілька хвилин свого часу для читання. Як їжа потрібна тілові, так добра книжка потрібна для духовного життя. Знаєте, книжка останні роки стала втрачати свою популярність. А речі я так скажу, молодь перестала читати, а з нею, на жаль, і перестає читати і доросле покоління. От зауважте, коли їдете в громадському транспорті, чим займаються люди? Якщо ще років 10-15 тому можна було багато побачити людей, які сидять в книжках і читають. Зараз чим в основному люди займаються? В інтернеті сидять. Насправді, 2/3 людей, які стоять зі смартфоном, вони або слухають музику, або грають якусь гру. І тільки одиниці насправді читають на телефоні. І знаєте, Іван Павло II, от він наче передбачав, що це може стати великою насправді небезпекою, що це зруйнує спокій людини.
Натрапив десь, напевне, кілька місяців тому я натрапив на одне відео одного психолога, який говорив про небезпеку Тіктока. А радше, можливо, навіть не скільки Тіктока, ну він я на прикладі Тіктока говорив, але каже небезпеку інтернета, зокрема, оцих всіх соцмереж, і він говорив на прикладі Тіктока. В чому, каже, не полягає небезпека? І чому це так небезпечно для молоді, особливо для дітей? Знову ж таки, я не є противник, щоб ви мене зрозуміли правильно, я просто переказую те, що людина говорила. Тож, як він каже, TikTok – це збірка відео, але відео яких? Дуже коротких. І коли от людина сідає, вона переглядає. От подивіться навіть саме ви, зауважте, за собою навіть, як ви переглядаєте всі ці відео? Швидко. Рідко яке відео, на якому ви зосередитесь надовше. Це дійсно, якщо щось вас дуже зацікавило. Або навпаки, дуже смішне і вам хочеться посміятись. Але, знову ж таки, посміялись і далі. Тобто, людина, як кажуть, залипає в цих відосах. Вона гортає, гортає, гортає і не зауважує, скільки часу вона просиділа. І от як він каже, цей психолог, що людина не зосереджується на одному нічому. Вона весь час пролистує, пролистує, пролистує цю інформацію, ці відео. Але що тоді відбувається з її мозком? Він швидко впитує. Тобто мозок починає дуже інтенсивно працювати для чого? Щоб впитати ось цю інформацію. А інформації дуже багато. От якщо би ми порахували, скільки відео людина, кожен з нас переглядає, сидячи в інтернеті, тобто скільки різких перемін кадрів. Тобто, і от мозок стає, навіть коли посидиш півгодини ось такого постійного переглядання, як каже цей психолог, мозок стає перенавантажений. Він сприйняв дуже багато інформації, причому інформації різної, яку важко між собою поєднати. Інформації, яку треба опрацювати, тому що мозок зобов'язаний опрацювати те, що отримав. А те, з чим він не отримує, він його десь відкидає в глибоку пам'ять. І один каже, після такої півгодини, години постійного переглядання такої інформації, людина складається враження, що вона цілий день фізично пропрацювала.
Знову ж таки, послідкуйте за собою. Яке у вас відчуття, коли ви поперегортали стільки часу, встаньте, і от наскільки відчуття втоми є у людини. І от він каже, що мозок перенавантажується такими постійними швидкими переглядами цих вікон. А коли мозок перевантажений, що він робить? Він відключається. Мозок перестає думати, тому що йому треба опрацювати всю інформацію. І от Іван Павло II чому наголошує на читання книжки? Бо коли ти береш одну книжку, ти зосереджуєшся на одній інформації. Навіть якщо це художня книжка, чи це якась наукова, але це вузькоспеціалізоване, це щось одне. Навіть коли ти читаєш, ще раз кажу, художню книжку, це якийсь один жанр. Детектив, фантастика, романи, вірші, не має значення. Але це одна однотипна інформація. І мозок на ній працює, і він, будемо так казати, коли людина читає, вона зосереджується. Мозок може вільно працювати. Знаєте, це як от з комп'ютером. Кожен комп'ютер, як і наш мозок, він, знаєте, має свої параметри і свої можливості. І от якщо комп'ютер, який є слабкий, має слабкі параметри, почати навантажити багатьма інформацією, тобто відкрити багато різних вікон і намагатися одночасно працювати з іншими різними інформаціями, що відбувається з комп'ютером? Він зависає. А коли навіть цьому слабкому комп'ютеру дати одну інформацію, праця з одним якимось віконечком, він працює нормально. І от наш мозок, він так працює. Чому я про це все говорю в наш час, час війни, як це може нам допомогти? Дуже просто. Всі сидять, поголовно всі практично. Ну, відсотків 90 людей сидять, дорослих людей сидять на різних телеграм-каналах, ще десь. І в Фейсбуці, в Інстаграмі, Телеграмі. Що роблять? Переглядають новини. Листають постійно новини. Тобто сидять в цій інформації. І цю інформацію навіть не зауважують, що вони черпають, листають багато-багато, щоб як можна більше дізнатися.
І наш мозок тоді починає бути перенасичений від цієї інформації, цих відео різних, того, що там побачили, супутнього. І людина, надивившись такого всього багато, встає і починає, знаєте, що робити? Думати, як все погано. Людина встає насправді в стані певної депресії. Сильнішої або меншої, не має значення. Вона попадає в певну депресію. Чому в депресію? Та тому, що мозок відключається. Ми перенасичуємо мозок інформацією, особливо про війну. А зараз дуже багато закидується відео про те, як наші хлопці штурмують позиції ворогів, де з дня показується, що там відбувається, де багато інформації, відео про поранених. Я не кажу, що цього не потрібно мати. Треба знати, але це має бути все дуже вузько. Але чим більше людина цього всього переглядає, вона попадає в стан депресії. Як все погано. О, як все погано. А ще побачить на вулиці військового, можливо, який уже не може служити, тому що втратив якусь кінцівку, поранення, контужений. Чи можемо побачити вдову дітей, які втратили свого батька на війні. І от на фоні того всього, що з людиною відбувається? Нічого не хочеться. Як помагає книжка? Замість того, щоб сидіти годинами і переглядати всю цю інформацію, виділіть собі пару хвилин, прочитайте, а далі візьміть книжку. Зосередьтесь на чомусь одному. Читання – це заспокоєння. Людина поринає у вир спокою, у вир тих емоцій, які її підбадьорюють. Хто старший, молодші зараз менше читають, можливо, взагалі не читають. Але, знаєте, я скажу так, ну, молодь, може, і не пам'ятає ще, але я пам'ятаю, коли вийшла перша книжка Гаррі Поттера. Це така, знаєте, як діти після прочитання цієї книжки хотіли читати ще.
Читати, читати, читати. Вишуковували ці книжки, коли оголошувалось про те, що виходить наступна книжка, черги в книгарнях вилаштовувалися з вечора, щоб першими війти і прочитати. І це були діти, їм було цікаво. Вони жили цим виром, цією книжкою. Згадайте себе, дорослі, як ми в дитинстві читали книжки. І ці книжки що робили з нас? Вони нас формували. Ми хотіли бути схожими на наших героїв. Ми їх копіювали. Але книжка – це момент заспокоєння. Тому що ти вибираєш ту книжку, ту тему, яка тобі дає сили. Для когось це читання духовної літератури, життя святих отців, Біблія, якісь коментарі, духовні повчання. Для когось це художня література, яку він вибирає там різні жанри, сідає, читає і відпочиває. Для когось це наукова література. Він любить шукати інформацію. Але це читання книжки, це коли ми свій розум, мозок збираємо в одну точку, в одне місце. І коли ми читаємо спокійно, наш мозок встигає переробити цю всю інформацію. Ми закриваємо книжку і встаємо відчуттям якоїсь насолоди. Хто не знає, рекомендую. Читайте книжки, заспокоїте свій стан, особливо зараз, в часі війни. Нашим хлопцям багато потрібно різних речей. Але ви знаєте, я рекомендую вам, дорогі волонтери, хто може бачити це наше відео, шукайте також для наших хлопців електронні книги. І закачуйте туди різних книжок, різних. І відвозіть хлопцям. І давайте, повірте, вони будуть щасливі. Тому що відео інтернету не завжди там не є. Але от книжка електронна не потребує інтернету. Натомість, коли він може відкрити, почитати, відключити свій розум від цієї зовнішньої інформації, а просто побути десь там, в іншому світі, розслабитись, це дозволить йому бути інакше.
Завжди так було, що книжка – це момент заспокоєння. Тож читаємо книжки, не переглядаємо кучу відео, а читаємо, заспокоїмо свою душу, свій розум, свої емоції. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. І просимо Тебе, Господи, захисти від теракту на Запорізькій атомній станції. Даруй нам спокійну ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії. Запрошую всіх брати участь, активну участь у цій літургії, тобто переходити до храму. А в 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!